Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року за ініціативи Прилуцького міського голови Ольги Попенко та підтримки депутатського корпусу п'ять освітніх закладів міста отримали фінансову підтримку в розмірі двісті тисяч гривень кожен. Кошти на оновлення матеріально-технічної бази отримали ліцеї номер один, п'ять, шість, дев'ять та гімназія номер десять. Завдяки ефективному плануванню та раціональному використанню коштів державної субвенції, саме ці освітні заклади змогли забезпечити покриття необхідних витрат. Це дозволило уникнути додаткового навантаження на міський бюджет. У знак вдячності за професійний підхід та результативність для навчальних закладів виділили заохочувальні двісті тисяч гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році кошти почав реалізовувати Прилуцький ліцей номер дев'ять. Стартували з покращення локальної мережі закладу освіти.
Дуже приємно, що Оля Михайлівна ініціювала і депутатський корпус підтримав, тому ми дуже вдячні. І ось п'яти закладам були виділені додаткові кошти в сумі двісті тисяч. Звичайно, це нам дуже, ну, велика допомога, тому що фінансова автономія дає можливість самостійно вирішувати, куди спрямувати кошти. І потреб, звичайно, дуже багато, як і в кожному навчальному закладі, але якщо орієнтуватись на те, що головне наше завдання – це все-таки надання освітніх послуг і створення безпечного середовища, тому коли е, виникла така проблема реалізації, скажімо, цих коштів, то перше, на що ми е, прийняли рішення їх виділити, це на оновлення нашої локальної мережі.
Директорка розповіла, покращення інтернет-зв'язку було необхідним, оскільки заклад працює в змішаному форматі. Деякі предмети викладаються дистанційно, тому для забезпечення безперебійного проведення онлайн-уроків увагу зосередили на покращенні стану локальної мережі ліцею. Тож закупили нові роутери та забезпечили інтернетом кожен кабінет.
Вчителю тепер дуже зручно, е, швидкість інтернету покращилася і сподіваємося, що це внесе свою користь в освітній процес.
Швидкість мережі відзначають і самі педагоги. Юлія Сиромятнікова – вчителька початкових класів. Часто спільно з початківцями проводять заняття, використовуючи онлайн-ресурси. Каже, тепер знаходити необхідні навчальні матеріали значно зручніше.
Якщо раніше, наприклад, мені потрібно було ну, безпосередньо на YouTube вийти, так, е, то я могла підключатися навіть до хвилини. Діти зараз дуже нетерплячі, е, на навчання насичене, і витрачати цей зайвий час, воно завжди є недоречним. Е, Зараз, коли інтернет уже безпосередньо у мене в класі, є під'єднання до ноутбуку, то це буквально секунди справи, ми заходимо на будь-який сайт, е, і мені вже не потрібно заздалегідь завантажувати, наприклад, відео. Тому ми працюємо і з дошкою, і з телевізором, і інтернет тут дуже класний.
Ще частину бюджетних коштів навчальний заклад витратив на створення безпечного середовища. Наталія Симоненко каже, за всіма санітарними нормами територія ліцею має бути зачинена для тих, хто не бере участі в освітньому процесі.
Ми ось займалися реорганізацією нашого паркану, який у нас був. Ми оновили його літом частково, але, звичайно, що коштів у нас не вистачило, і тому якраз от надходження цих коштів, вони нам допомогли оновити вхідну зону. Ви бачили, ми вже ворота поставили, фірточку, у нас залишилося лише, ну, ще три входить до навчального закладу, і ми матимемо можливість його е, закривати в нічний період, в канікулярний, доступу несанкціонованого, скажімо, на територію під'їзду і проходу.
Також ліцей номер дев'ять придбав нове господарське обладнання.
Придбали ще кольоровий принтер, відповідно до нього комплектуючі матеріали. Е, Відремонтували ті, які у нас вже були, на картриджі на заправку направили теж, тому що додатково багато дуже інформації, дидактичного матеріалу, який використовувати треба нам в роботі, підготовці до уроків. Е, Купили бінер для брошурування відповідно документів. М, І е, нашому робітнику із обслуговування нашого приміщення придбали теж електроінструмент, тому що, ви знаєте, ну, це необхідно в нашій роботі. Тому ось кошти були направлені в основному саме сюди спрямовані. Тому ми ще раз дуже-дуже вдячні, це було дуже приємним подарунком. Е, Ну і сподіваємося, що так і будемо надалі працювати. Сподіваємося теж на фінансову підтримку і в двадцять п'ятому році.